Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні видалась можливість поспілкуватись з Валерієм Кисельовим, офіцером з медіакомунікації 116-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Ви зараз на Куп'янському напрямку. Яка там ситуація? Поділіться, будь ласка, з нашими радіослухачами.
Ну, ситуація, на жаль, трошки ускладнилась тим, що зросла інтенсивність ворожих атак, незважаючи на погану погоду, вони лізуть і лізуть. В секторі відповідальності нашої бригади, ось хто дивиться на карту України і розуміє, де Куп'янськ, ось той лівий берег перед Куп'янськом на схід. За ним знаходиться, за кілька кілометрів знаходиться наша лінія ЛБЗ, за яку відповідає 116-та бригада. І якщо до цього там було досить спокійно, то зараз до 3, іноді до 7, 3, 7, 5 атак за добу з боку противника і атакують наші позиції.
Позиції, так.
Наразі це не механізовані атаки, це атаки піхоти. Стільки, скільки вона зможе дойти вже до безпосередньо позиції, щоб вступити в стрілецький бій. Бо, ви ж знаєте, ось ця кіл-зона, наші БПЛАшники відпрацьовують на, там, наверно, 150-200%, не даючи великої кількості піхоти добратися до позицій. Але одна, дві, три особи добираються, і тоді починається стрілецький бій. І їх знищують, або вони відповзають, але це 3, 5, іноді до 7 атак за добу.
На Куп'янському напрямку ситуація напружена. Ворог намагається просочуватися через наші бойові порядки. Окупанти пробують йти по одному або по двоє, використовуючи для маскування тепловізійні накидки. Про це в ефірі Суспільного розповів Віталій Марків, офіцер штабу 1-го батальйону бригади НГУ України «Буревій». Розкажіть, будь ласка, що це за накидки?
Ну, фактично, це тканина, яка не пропускає тепло. Щоб досягти, я ж то, що я сказав, щоб досягти контакту з нашими позиціями, їх бійці повинні добратися на відстань там, 50-100 метрів. Але перед цим вони повинні пройти там кілометр, два, три, іноді по відкритій місцині, іноді там лісом, іноді там змішане якесь те саме. І їх з дронів аеророзвідка дуже гарно бачить. І їх там і винищують на ось цьому відрізку. Щоб вони не світились, вони використовують ось ці плащі, в яких вони, як черепахи, ну, вибачте, це саме так виглядає, оці 2-3 кілометри, в залежності від точки, звідки вони стартують, вони долають іноді 3 доби. Фактично вони потрошки, потрошки, потрошки повзуть, Щоб мінімально рухатись, щоб дрон їх не помітив як рух в світлий час доби, і тепловізійна камера не помітила під час нічного патрулювання. Ось для цього використовуються ці плащі, щоб вони не закривають повністю, все ж це не слой бетону над людиною, але вона дозволяє майже зливати з місциною. Зараз похолодає, буде краще трохи, поки там сонце десь пригріло, десь те саме, то воно такими плямами його помітно. Коли похолодає, воно буде більш рівномірно. Але оце заважає нашим операторам відслідковувати їх рух. І ось це і дозволяє їм добиратися в якійсь кількості вже до безпосередньої лінії зіткнення.
Чи є якісь технічні можливості їх побачити все-таки?
Ну, це тільки увага і досвід операторів. Фактично, або ти бачиш рух, або ти розумієш, що ось ця теплова цяточка, вона нагадує людину. Бо я був на позиціях на нічному чергуванні, і для мене було, ну, мені пояснювали, тому що це мати треба певний досвід, щоб відрізнити ось цей світлу плямку від отієї світлої плямки. І ось ця світла плямка – це просто горить щось, що ми ще днем підпалили. А ось ця світла плямка – оце людина, яка повзе, це боєць Російської Федерації, який намагається там підібратись ближче. Це, ну, оператори БПЛА, вони їми не народжуються, їх навчають, і їх досвід вони набувають просто в роботі. Багато дуже залежить від місцини, де вони працюють, тому що напроти Куп'янська дуже пересічена місцевість. Та й трава висока, густі кущі, там дерева, випалені шматки ліса. І як виглядає людина, чи там якийсь об'єкт на такій місцевості, як виглядає на такій місцевості, це є різниця. І це потрібно враховувати. Але крім досвіду оператора, поки нема можливості відрізняти їх.
Зараз погода ще сприяє, тому що, наскільки я зрозумію, заморозків майже немає, там вночі, можливо, трошки в мінус.
Ні, у нас тепло.
А як буде холодно, ви думаєте, прогнозуєте, що таких вилазок більше не буде, чи буде їх значно менше, бо потрібно...
Їх, я б спрогнозував, що вони будуть намагатися, ну може, знаєте, росіяни ж дивні люди, можуть одягати, може, по три плаща, їм же не важко тягнути на собі там те саме. Можливо, будуть все-таки спроби використовувати ось ці НРК. На нашому секторі НРК вони використовують як тільки логістичні засоби. Тобто ми ще не зустрічалися з тим, що приїхав якийсь тачанка з кулеметом і почала стріляти. Але ж не факт, що вони не спробують це робити, коли зрозуміють, що дійти вживу бійці, ну, не виходить. Тобто, може бути, можливо, все ж таки з часом почне більш використовуватись броньована техніка. У нас прориви було там один чи два спроби проривів, насправді. Вони навіть другий раз вони навіть не дійшли до ЛБЗ, їх артилерія винесла дуже зарано, розвідка відпрацювала на відмінно. От, але ж це не значить, що вони не будуть пробувати.
Дякую вам за оперативну інформацію. Давайте перейдемо до іншого, не менш цікавого блоку для наших радіослухачів. Я його назвав блок про особисте. Це ряд питань.
Мгм.
Ким ви були до війни? Розкажіть про себе, про своє цивільне життя, професію, чим займались до служби.
Хороше питання. Я уточнюю, а звідки починати? Бо я почав, я чому весь? Я закінчив КПІ, там була військова кафедра, і я офіцер запасу. По спеціальності я інженер-метролог. Але так сталося, що метрологія, куди нас після КПІ відправляли, вона не була затребувана, завод Петровського, як то, помер. Ось. І тому я через деякий час перетворився в програміста, який займався автоматизацією бізнес-процесів, а потім став там аналітиком, керівником проєкту, в якийсь момент я став там керувати компанією, яка спеціалізувалася саме на автоматизації документообігу і автоматизації бізнес-процесів. У 2014 році це закінчилось, бо треба було зробити вибір серед замовників. Замовників досить велика кількість була з Росії, і це зупинило діяльність компанії, бо працювати з Росією в 2014 році було вже неможливо. І я перетворився на, я не знаю, як це сказати, просто мені запропонували долучитись до команди людей, які створювали маленьку відкриту телерадіостудію, громадський простір, відкритий майданчик. Це було щось несподіване, це такий стартап в медійний. І якось так, що там кілька років я провів з цими людьми, і ось чому я зараз в комунікаціях, тому що перед війною я це закінчив як там режисер, сценарист, трошки оператор в телерадіостудії, яка працює на загальних, ну, не належачи комусь, на відкрита для співпраці та на донатах і всякій допомозі від комерційних компаній, яких ми брали там якісь гроші за рекламу. Тому, повертаючись до вашого питання, про що мені розказувати, чи про мою програмістську діяльність, чи про мою діяльність, як ми створювали на колінках студію.
Пане Валерію, я навіть знаю, про який ви проект говорите. Проект називається «Толока», і він досі діє.
Ага.
Я ще наших радіослухачів познайомлю з ним.
Да.
Чи вважаєте ви себе журналістом? Професійним журналістом? Я розумію, що, по суті, якби у вас є досвід, і деколи під час практики можна більше чого взнати, ніж під час навчання офіційного такого виші.
Давайте спробую пояснити. Я не вважаю... Я прийшов в ту студію, мене заманили тим, що мені дадуть змогу зробити своє власне шоу, типу бар, де я буду ведучим, а до мене будуть приходити гості. В мене така певна особливість, мені подобається витягувати з людей цікаві історії. Я не думаю, що це професійна журналістика, це скоріш така якась штука, яка дозволяє витягувати з людей історії, ділитися з ними цими історіями зі світом. Мені здається, це так цікаво. Да, можливо, цим займаються професійні журналісти, їх там вчать, але мені це більш як хобі, хоча ось ви правильно підказали, що практичний досвід, який я отримував, то досить багато для мене значив, бо щось довелося вивчати, щось ти опановував вже, як то кажуть, по ходу, бо досвіду не було, але треба було робити. Але мені то подобалось, і мені в якийсь момент часу здалося, що це моє. Ось спілкуватись, знаходити якусь точку дотику, розкривати людину як співрозмовника і розкривати його як особистість. Ось.
Як і коли ви вирішили приєднатися до війська? Що стало тим поворотним моментом, який визначив ваш шлях у Збройних силах?
Дивіться, тут така ситуація цікава, я не знаю, казав, не казав, мені 50 плюс, і це один момент. І це там певним чином до того моменту я вже назбирав кілька проблем зі своїм організмом. Тому коли з 22-го року почалась повномасштабка, мене як офіцера запасу, звісно, повісткою викликали. Але подивившись на мій фізичний стан, сказали: друже, по-перше, твій досвід, який ти отримав там якихось 90-х, навчаючись на військовій кафедрі КПІ, він, звісно, цікавий, але БУК-3М зараз не дуже популярна штука. По-друге, твій фізичний стан, ну, він нас не влаштовує. Так було в 22-му році, в 23-му році. В 24-му по документам мій фізичний стан трохи змінився, я не знаю, як воно так сталося. Мені здається, що воно як нічого не мінялося, навіть іноді сильніше спина болить. Але ті лікарі в ТЦК сказали, що я дуже їм підходжу, хоча бука вже зовсім немає, тому будеш ЗУшником. Ось, і тому я став командиром взводу ЗУ-23, а далі все як в нашій країні. Я по розподілу був відправлений в цю 116-ту бригаду, я приїхав сюди, а командир з Рабатру, до якого я прийшов, ну, де я повинен був очолити взвод цих ЗУшок, повідомив мені, що от Генштаб вважає, що йому потрібні командири взводів, а у нього весь комплект є. Тому Начебто і ти по ділу приїхав, а з іншого боку, куди тебе дівати? І тут відбулося ось та, знаєте, військова магія це називається, коли твоя доля змінюється досить швидко. В момент, коли це була розмова, проходить повз один із керівників бригади і каже, якщо... Розкажіть про свій досвід. Я так от в телеграфному стилі розказую, там був тим-то, тим-то. Так, говорить, ти програміст? Ні, я вже не програміст. А що ти ще робив? Я говорю, ну там те, студія. Що ти сказав, студія? А у нас там відділ комунікації з одної людини загибається. Вставай і йди. І я перетворююсь з ПВОшника в комунікаційника. Ось. З іншого боку, я розумію, що ось дивлячись на ту ситуацію, в якій ми знаходимося, то кожен повинен робити те, що він може. Як на мене, офіцер ПВО з мене був з тим навчанням, ну, це експрес таке. От, досвід все ж таки медійний, який був до війни, то він дозволяє робити тут якусь роботу, і вона більш корисна, чим, я певно думаю, що з мене той ПВОшник був би.
Як ви б хотіли пояснити, хто такий офіцер з медіакомунікації і яку роль він виконує у структурі Збройних сил України, що входить, в принципі, у роботу медіаофіцера, бо, здається, не всі розуміють до кінця, що в нас є ще інший фронт, інформаційний.
Та даже тут так, як то кажуть, гарне питання. Офіцер з комунікації – це, певно, перекладач з однієї мови на іншу, хоча ми всі говоримо українською, але є певні моменти саме військової ситуації, яка про щось можна говорити, про щось не можна говорити, про щось треба говорити дуже обережно. А цивільні люди, я сам був цивільним, я це зрозумів буквально там через, що ти попадаєш в інше середовище, в інші умови, і ти по-іншому починаєш дивитись на ті ж речі. І я думаю, що комунікаційник – це функція, яка ось якраз і робить цей місток між цивільним суспільством і армією з одного боку, ось цей інформаційний фронт, так би тиловий, коли пояснює тилу, чим ми тут займаємось, пояснює тією мовою, якою говорять люди не на фронті, так, щоб вони зрозуміли. І з іншого боку, він розповідає про солдат, про ті події, про те все, висвітлюючи тут нашу діяльність як військових, щоб показувати, що ми тут робимо, навіщо це ми робимо і як ми це робимо. І третє, я би сказав, складова, це саме інформаційний фронт проти всяких речей, які люблять розважатись наші агресори, щодо фейків, щодо видуманих речей, щодо всякого перекручення. Комунікаційники, вони повинні і борються з цими речами, які видають наші противники в ефір.
Чи змінилось ваше ставлення до інформації під час війни? Що для вас тепер означає правда і сила слова?
Сила слова, давайте з кінця, сила слова – це дуже, вибачте за тавтологію, сила слова – це дуже сильно. Словом, да, змінилось, можна буквально кількома словами вселити надію, допомогти, а можна точно так же розрушити і долю, і життя людини. Це для мене це стало зрозуміло, коли я тут працюю, і дуже важливо там підбирати слова правильно, розставляти акценти, правильно вести інформацію, інформаційну кампанію для того, щоб інформувати суспільство, колег, до кого завгодно. Бо, ось ще раз повторюсь, неправильна подача, дуже поганий результат. І це може бути розтягнуто там на широкий загал, це не саме страшне, але куди страшніше, коли ти можеш дуже зашкодити конкретній людині, конкретній сім'ї, просто неправильно сформулювавши слово. Щодо правди, то вона в мене залишилась, ну, правда, це, вона і є правда, це суха інформація про щось. Але, пам'ятаєте, є такий термін, у кожного правда своя. Ось, попавши в Збройні Сили, я зрозумів ось цей сенс цього вислову, бо за однією фразою, другою фразою, третьою фразою, за однією точкою зору, другою точкою зору, третьою точкою зору, за там однією емоційною окрасом, іншим, з'являються трошки інші акценти, і ця правда починає змінюватись. Тому сама правда, вона не змінюється, а ось правда у кожного своя, це коли ти додаєш емоційну складову або додаєш свою точку зору. Начебто все і теж, але вже починаються зміни. І це теж важливо вміти подати інформацію так, щоб не додати свого суб'єктивного ставлення або не додати якусь свою емоційну складову, бо це може не завжди йде на користь.
Ну, насправді є деякі певні правила. Якщо відбувається якийсь конфлікт, значить справжній журналіст, який професіонал, він бере інтерв'ю і питається в одної сторони конфлікту і в іншої сторони конфлікту.
Саме так.
Своєї точки зору він не повинен давати, а повинен дати для аналізу все-таки читачеві чи глядачеві. Якось приблизно так. Тобто ви збираєте інформацію від когось з військових, безпосередньо з позицій, до прикладу, так, і ви видаєте, зробите певний аналіз і говорите, що ті сказали так, ті сказали так, чи я помиляюсь?
Десь так воно відбувається, і плюс додається такий момент, як не все, що відбувається наразі там на фронті, можна давати з метою там приховування якихось певних наших можливостей або наших планів. Тобто У комунікаційника військового ще спрацьовує такий механізм внутрішньої цензури, не нашкодити своїм побратимам, даючи інформацію, чи там женучи за якоюсь, можливо, дуже цікавою інформацією, не нашкодити, видавши зайвого. Бо це все ж таки війна, і це все ж таки певні плани, певні можливості, певні дії, і це може нашкодити. А так, да, фактично ти збираєш інформацію, складаєш і потім її транслюєш вже для тих, хто не може її отримати напряму.
Військова таємниця і цензура ваша внутрішня, вона якось відрізняється, чи це одне і те саме?
Військова таємниця, вона є військова таємниця, вона не є внутрішня. Внутрішня цензура спрацьовує, коли ти доторкаєшся до якихось подій. В моєму випадку, наприклад, якщо про мене говорити, я не буду говорити за інших, внутрішня цензура спрацює тоді, коли можна розказати історію як там, про якийсь героїчний вчинок, додавши якихось таких от хайпових висловів, хайпових натяків, а можна розказати, як є. І ось внутрішня цензура змушує мене не гнатися за оцею, знаєте, показною сіюмінутністю, вибачте, використаю російський термін. Ось, бо це погано. Ось тоді спрацьовує внутрішня цензура, краще розповісти, може не так емоційно, але не роблячи цього якусь суперподію.
Після закінчення війни, ким бачите себе? Хочете повернутися до цивільної медіасфери чи все-таки залишитись у війську?
Ви знаєте, тут важко сказати так, отак от однозначно, бо я тут уже більше року, і не то, що мені тут почало нравитися, я розібрався, як це працює. І це певна робота, яку можна робити. З іншого боку, мені дуже хочеться відзняти, я ж говорю, я коли працював в студії, я почав писати сценарії, мені хочеться зняти там, щоб по моїм сценаріям зняли фільми. І знову ж таки армія дала там 2 чи 3 таких потужних теми, що просто мене ж дуже кортить зняти ті фільми. Ось, я навіть не знаю, так от чесно. Хочеться, якщо вдасться поєднати, це буде чудово. Але ж ви ж не забувайте, ми в армії, що це може бути наказ, всі свободні, всі додому. Ось, але може бути пропозиція залишитись. Не вирішив, чесно скажу, так, щоб однозначно сказати, не вирішив. Якщо що, то може і залишусь.
Дякую. З нами був Валерій Кисельов, офіцер з медіакомунікації 116-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Слава Україні та героям слава! До побачення.
Героям слава. Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.